Мої вітання! Запрошую разом зі мною приготувати класнючу аджику. Знадобиться два кілограми помідорів, один кілограм перцю болгарського солодкого. Знадобиться гіркий перець три або п'ять стручків. В мене, друзі, от така аджика. Вона така моцна, вона так пече, що її неможливо їсти, то мене вгостили, і так вона в мене стоїть. То я замість того гіркого перцю до смаку доведу аджику от тим перцем. двісті грам очищеного часнику, солі одну столову ложку і дві столові ложки цукру, п'ятдесят грамів оцту дев'яти процентного, сто двадцять п'ять грамів олії. Помідори і перець нарізаю на скибочки, якщо є всередині біле, видаляю. Помідори, перець підготовила. Подивіться, знайшла всередині перчика <laughs> дитиночку. Так, ну і приготувала м'ясорубку і зараз буду все перекручувати. Овочі перекрутила, перелила аджику в велику кастрюлю, вона закипіла, зменшила вогонь. І тепер буду періодично підходити, помішувати і так варити тридцять п'ять хвилин. Так я стерилізую банки. Наливаю приблизно в банку сто грамів оцету, закриваю кришку і отак збовтую, так, знаєте, перевертаю, щоб на кришечку оцет попадав, от такими рухами. Потім зливаю оцет на слідуючу баночку і так само роблю. Ось така в мене стерилізація. Пройшло півгодини, вам видно, бачите, позначка. Зайва рідина випарувалася, і тепер я буду додавати останні інгредієнти. Сіль, цукор, олію, оцет. І в моєму випадку так крепка аджика. Мішую і буду варити ще десять хвилин. Аджика готова. І зараз я буду викладати обережно в банки. Якщо попадає аджика на край баночки тут, де закриваєте, треба обтерти. І тепер закриваю до відказу. Вийшло в мене чотири півлітрові баночки. Так, утеплила і нехай стоїть до охолодження. От, друзі, от така аджика вийшла. Подивіться, отак вона виглядає в баночці. По рецепту мало вийти шість півлітрових баночок. В мене вийшло чотири. Не знаю, чи погано зважила. Ну, напевно, скоріше всього, більше в мене, знаєте, варилася та юшка, та рідина. І хочеться, хочеться ще закрити, тому що, ну, мені дуже сподобалось. Бачите, вона така густенька. Знаєте, надоїло мені закривати ту аджику по старому ще совєтському рецепті. Хоча нічого не маю проти, там теж дуже хороші рецепти з того часу, але мені захотілося чогось іншого. От я спробувала і мені дуже-дуже сподобалося. По-перше, часу забирає не дуже багато. Ну і що? Треба ж спробувати, правда? Треба спробувати і вам показати, як лягає аджичка на хлібчик. От, і вже час підходить обідній. Отак я собі щиро. До речі, бачите, як в нагоді мені прийшлася та заготовочка, що мені принесли, спрезентували, дуже пекуча. Ну, вона в мене довго зберігалася, тому що не йшла. Сосисочки. Так, подивіться, яка краса. Вона не з'їжджає. Бачите? Тому що є люди, закривають, знаєте, таку рідку, рідку, рідку. Я таку не люблю. Я люблю от такої консистенції. Так, кусаю.
М-м-м. Так. Рекомендую, закривайте. Чесно кажу, не пошкодуєте. М-м. Ще в мене є помідори. Треба купити перець, часник. Ще та заготовочка лишилася, що я вам показувала з тих перців пекучих. Дода... Якраз от добавиться. І ще закрию. Ще закрию точно. Ну, вже, певно, відео знімати не буду. Можливо, просто в якомусь відео вам покажу і розкажу. Просто-просто закривається і по часу він недовго. Дякую всім, хто дивився моє відео. Вам добра, миру, злагоди і усього самого-самого найкращого. До побачення. Щасти вам усьому!